І так, всім привітики, друзяки, всім здоровчики, всім доброго дня, доброго вечора або ж доброго раночку. Ну що, в рубриці Об'єкт 705 був ще 60 ТП, ну там не вийшло у мене з відеороликом на нього, на жаль. Тому, ну, від реплей я не зможу записати на 60 ТП, то що якби обнова пройшла і в мене не вийшло. Ну ладно, буває, нічого страшного. Будемо дивитися бій на 705-му, аналізувати, розбирати, що де, як, до чого. Довгенько я, звісно, брав на 705-му три позначки, не очікував я такого, я думав, це звір машина. Вообще чітко, швидко візьму на ньому три позначки, але ні. Тут я просто дав вертушечку, там може по перекату комусь залетить там. Ну таке, просто, коротше, постріл зробив. Аби куди. Ну, їду на дефолтну позицію під нульову лінію, буду там розігрувати, буду давати відстріл, типу від бортику зможу, нормально. Все окей, граємо проти дев'яточок, дві артилерії, по тяжикам не сильно густо, 4 тяжика всього лише в боях. В бою 2 десятого, 2 дев'ятого і все. Ну там уже леопард у нас відправився до ангару. Ми поки доповземо, танчик повільний, броня хороша, пушка. Альфа хороша у пушки, по точності бажає кращого, як то кажуть. Ну нічого, кумулі 317, в принципі, нормально пробивають. Стандартне пробиття для 10 рівня. Тут у мене по гончевиці залетіла тичка на 565, дуже добре, дуже круто помилилася гончевиця. Так. Тут 215Б по мені кинув, я не поняв, откуда він кинув. Я ось сюди якраз заряджаюсь, зводюсь і даю блайндик. Як ви можете побачити на екрані, блайндик зайшов. Дуже цікаво, звісно, по ком блайндик зайшов. Ну, я спочатку думав, що там 215 стоїть, то що оттуда прилетіло по мені. Я думав, що саме по ньому. Другий блайндик туди ж відправляю, але вже без урону. То, ну, вже без того, що без попадання. Тобто той, хто там стояв, він відступився. Тут свічу Т-95-го. Зводжусь, получаю від нього тику, але в мене летить йому прям маску, і я його не пробиваю із-за цього. Тут асістік по 215Б залетів у мене. Артилерія дає голдовим фугасом на 445 дебело, так, да? Тут 54 підставляється, тичечку ловить від мене, встигаю поки... О, да. Тут, коротше, в мене гора програна. Я тут один. Вони впушують. Ви подивіться на міні-карту, скільки тут танків. Вони всі по мені кидають. Я стараюсь відкайтитися до цього каменя, бо в мене там зверху і Type 61, тут Єпісь з Т-95 під'їхали. По Єпісі я дав тичечку, відкачуюсь до кам'я, щоб мене Type 61 не так сильно наказував. Він помиляється, я йому тичечку даю на 701, залишається в нього 177 хп, якби на один шотик. Він мені теж тичечку відправляє на 356, другий тичечку. Ну і тут я стараюсь, танкую, обов'язково потрібно на цьому танку не стояти рівно на місці, потрібно що ну, Рухатися, потрібно рухатися обов'язково, тому що якщо ви будете просто стояти на місці, вірогідність того, що вас проб'ють, набагато велика. А так як у цього танку дуже хороша броня, то нам потрібно завжди робити якісь уголки, щоб супротивнику набагато тяжче було нас пробити. Тут я виставляюсь, хочу дати по Т-95 тичечку, але тут двостволочка світиться, і я тут не зводжусь, ніде, ну, не вигадую нічого, щоб він мені дуплетика не відправив, але все одно тичечку від нього получаю, йому також даю тичечку, тут тайпік ще виставляється, також мені тичечку дає, тут ще й 54 під'їжджає йому допомагати. Я встигаю тайпіка забрати. Забираю, тут 54 все-таки хоче, ну хоче мене, я тут не піднімаюся доверху до камню обратно, то що мене ІС 3 варіант 2 забере, він кидешнувся по мені. Я знову ж таки не піднімаю, щоб не отримати, у мене ХП дуже мало, та 54 може мене добрати спокійно. Тому я залишаюся в низині, щоб мене і 54 не могла прострілити, і ІС 3 теж не міг мені дати урон. По ХП дуже мало. 1300 асіста, 3300 урону. Ну, нормально, поки що йдемо непогано. Я взагалі тут, по суті, я навіть не поняв. Ну, дякую союзникам, котрі стояли в спині, завдяки котрим я вижив. Тут ІС третій не дає мені урон, я йому даю на 704, а мені повезло, що мене арта не добрала, чесно, тільки що. Да, просто в каток попала, і я із-за цього зажив. А 54 забрали, тут арта мені ще дає на 245, у мене остається 51 хелспоінт. О, як це сильно, да, по ХП у мене дуже мало, 4000 урону. І того по сумі у мене 5300 сумарки. Мені не ну, підождіть. А, мені не хватає зараз, мені не вистачає зараз якраз до третьої позначки, там зовсім копійки. Я тут зупиняюсь, зацілююсь з третього, він підставляється, я йому тичечку відправляю. І в цьому моменті я забираю третю позначку. Nice, круто, все, якраз 9-4. Ну, ви бачили, в яку сраку я заїхав, я тут якось вижив. Навірно, це скіл або везіння, як це ще можна назвати, або, можливо, ВБР просто був на моїй стороні, але я зажив на 51-му хелспойні, я їду далі, давати, догравати цей бій, давати урон. Ще, як ми можемо згадати, і я ще давав блайндик, тому третя позначка гарантовано взята з моєї сторони, я її 100% взяв. Ну тут а далі починається вже повзіння, ми зараз поки доповземо, це вже кінець бою, як завжди, нічого цікавенького, просто їдемо, да і все. Зараз я... Ну, просто їдемо, там світиться артилерія. Ех, не попали вертушечки. Ладно, нормально. Нічого страшного. Саме головне, що я зробив, це я взяв третю позначку, а все інше то таке вже дрібничка.
Нічого страшного. Продовжуємо повзти далі. Там Фошбі забрало, тут Тортойз закинув 113, тому я його беру на автоприціл, теж хочу йому дати тичку, але він за камінь встав. А він там 705-м ПВПшиться. І він встав за камінь. Ми його не прострілюємо. Ще не світилась стерва 9 рівня. А ось вона засвітилася, тільки-тільки засвітилася, і як ви думаєте, да. Це саме по ній я дав блайндик, котрий зайшов. Котрий зайшов по цій стерві. Я стояв, очікував 113, 113, не надо було мені тут очікувати 113, просто потрібно було їхати, я тоді б шот по стерві встиг би дати, ну, по якійсь із двох, як мінімум точно б дав би. А так я стояв, ждав 113, і по ітогу я під кінець не дав урону. І все. Да, УВНів у танку немає, тому ми не розраховуємо на УВНчики. Танчик грається від борту дуже добре, від башні теж дуже добре, але деякі пташечки в башню голдою тебе пробивають, такі як Панзер, 100% тебе прош'є. Да. Ну і все, бій скінчився, такий коротенький, не сильно довгий бій, 7 хвилин всього лише було. Ну, в яку западню ми заїхали. Я дуже хвилювався, мені якраз тут чуть-чуть не хватало до третьої позначки, я дуже сильно хвилювався з приводу того, чи візьму я тут вообще позначку. Але я взяв три позначки, це 1300 асіста, 5151. 51, 51. 5151 урону я настріляв. Ну, топ-1 по урону взяв, звісно ж. <laughs> По досвіду не топ-1, по досвіду топ-3, але все одно топ-1 по урону вообще круто. Класно. Довго я не міг на ньому взяти, але танчик, в принципі, непоганий. По броні своїй дуже хороший. Всім рекомендую його до прокачки і якби грати на ньому, в принципі, непогано. Все, всім велике дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Побачимось уже на трансляції. Всіх буду очікувати. Так, трансляції зараз в YouTube також проходять, тому всіх чекаю. Все, всім дякую, всім bye-bye.